Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми продовжуємо говорити про святу Вервицю. Минулого разу ми говорили і почали, як зберегти уважність під час Святої Вервиці. Пригадаймо собі, що вчора ми говорили. Як зберегти уважність під час дуже непростої і складної молитви, яка називається Вервиця, і про яку каже святі. Святі ті, до яких вервиця просто приросла до рук. Їм можна повірити. Перше, те, щоб уважно молитись вервицю, треба уявити перед собою Ісуса, Марію, збоку справа доброго ангела з книгою, які добрі, таке добре, гарне слово, добрі Богородице Діво записують до себе, і злий ангел, який недобрий Богородице Діво, неуважній Богородице Діво за себе записує. Слухайте, ціла купа людей в хаті. Ціла, ви молитесь вервицю, і ціла купа людей. Я собі зараз, знаєте, молюсь вервицю, молюсь Богородице Діво, і собі відразу думаю, а цікаво, а куди ото пішло Богородице Діво? <laughs> Сюди чи сюди? Одним словом, уявляти так. Богородице Діво. Чи воно добре було, чи не добре? І друга умова вчора була сказана молитись на колінах зі складеними руками. Не нехтуйте тим, не нехтуйте, бо, бо потім тою вервицею будете биті по руках. Складені руки, отак як на іконі ми бачимо, як діти моляться. Складені руки і вервиця, і перебираємо. Отак має виглядати молитва вервиці і інші всі молитви. Але ми говоримо про вервицю. Сьогодні ми поговоримо про наступну умову доброго промовляння Святої Вервиці. Спосіб, який найбільше прославляє всемогутнього Бога і якого найбільше боїться диявол. Це коли вервицю промовляють спільно. Спільно. Вкупі. Гуртом. Сім'єю. Публічно.
Спільна молитва набагато сильніша, ніж приватна, щоб умилостивити Божий гнів і викликати його милість. Всемутній Бог дуже радий, коли люди збираються разом до молитви. Господь рекомендував спільну молитву апостолам, кажучи, кажучи, де зберуться двоє, троє в моє ім'я, що буде? Там я буду з ними. Буду молитись за них. Розумієте? Умова, щоб Господь був з нами і молився за нас, має бути як мінімум, ну як мінімум, то, то не треба вищої математики. Як мінімум двоє або троє. Одна людина в подружжі то скільки? То є пів. То є пів. Ну, бо пів і пів є ціле, бо подружжя це є одне ціле. І якщо половинка собі десь забилась в кут і молиться, Господь обіцяв, що буде слухати? <laughs> Не обіцяв. Не обіцяв. Я не впевнений, що молитва буде вислухана. Не впевнений. Той, хто молиться розарій сам, отримує заслугу тільки однієї молитви. Але якщо моляться разом з іншими, заслуга множиться на стільки разів, скільки людей. Розумієте? Це закон спільної молитви. Скільки людей, настільки множиться сила молитви. Якщо говорити про себе, то якби не вервиця, впродовж довгих років кожного вечора з батьками і з братом на колінах, Я не знаю, чи я би був би вийшов чистим з води після того дикого, молодіжного життя, університетського і так далі. Я не знаю, чи би я вийшов чистим з води. Я не знаю, чи я би тут стояв, якби мої батьки мене не навчили, не показали приклад. Я не знаю, де би я був. Я завдячую Вервиці, завдячую батькам, які привили любов до Вервиці. Ми молимось, молились, бо я зараз живу вже в себе вдома з дружиною. Молились, молились тато, мама, я одне Богородице Діво і брат. І так, і так по колу. Дуже гарно. Їдемо в машині. Їдемо в машині. Так само тато, мама, я, брат. Вже сьогодні з дружиною я одне Богородице Діво. Дружина Богородице Діво. І Даниїла співає Пресвятая Богородице, спаси нас. І отак ми, і так ми по колу рухаємось. Молитися спільно – це є цікавіше, це є легше, це є сильніше і це є скоріше. Ще сьогодні собі занотуйте ще одну умову. Я вже знаю, коли я буду десь на парафії, коли буду мати повноваження утворювати молитовні групи, я утворю, напевно, групку, спільноту Святої Вервиці. Де би молились, так собі уявляю, можливо, не в церкві, а по районах, щоб сусіди збирались і кожного тижня в іншому районі би молились. Була би, слухайте, красота. Я трошки не розумію, може, ще не доріс, не знаю. Бо багато людей моляться Вервицю, я навіть не знаю, як то сказати. З телевізором, через телевізор.
Я не розумію, як то? Як, як та молитва виглядає взагалі? Ну, стаєте на коліна, так, руки складаєте перед образом, там одне Богородице Діво, і ви одне Богородице Діво. Чи як воно виглядає? Бо я чесно не знаю, як воно виглядає. Чи ви собі в розвалку лежите, розумієте, там собі моляться, ви просто слухаєте? Не знаю. Знаю одне, що коли чоловік в іншій кімнаті, а ви собі слухаєте в наушниках, буде дуже мало користі. Дуже мало користі буде. Хоча б з чоловіком. Один десяток. Один десяток. З чоловіком. З дітьми. А тоді йдіть в свій кутик і домолюйтесь. І домолюйтесь. Сьогодні неділя. Хочу з вас всі соки сьогодні витиснути. Тому прошу вас, аби ми засвоїли пройдений матеріал. Або просто говорити одне, а на практиці практикувати це зовсім інше. Тому прошу вас, аби ми зараз повитягували з кишень вервиці і помолились одну вервицю, славну вервицю. Ми молились вже за, за Папу Римського і в його імені молились за церкву. Ми молились за воїна загиблого Тараса і в його імені молились за все наше військо. І сьогодні в неділю я би хотів помолитись і вас просив за нашу владу, державну владу, всіх тих, які впливають, впливають на те, що відбувається в нас в Україні. Добре? Дякую. Не забувайте, будь ласка, всі оці умови. Будь ласка.